Запустили, поработало, короче, всі обрадувалися, Саня вже шампанським поїхав, клієнт, блядь, уже дзвонить, короче, все, я вже виїжджаю, каже, мені похуй той футбол, мені в житті все заєбісь, мені треба вже машина. Короче, ну ми там вже ж е- почитали, все нормально в тачці, ну вона глохне. По якій причині глохне, хуй його знає. І ми що, рішили взяти оригінальний комп'ютер, який називається Launch, і перевірити, що ж воно там пише. Юра це перевіряє. Юра, що воно пише? Каже, пизда, нема зарядки, да?
По акумулятору.
По акумулятору. Короче, є проблема. Знаєте, пацани, яка? Є е, либо тут акумулятору пиздец, а якщо акумулятору не пиздец, то чому пиздец?
Мозгам.
М, Може мозгам, а може що, а може е, генератору. Зато все, дивіться, як дорого багато, дивіться. А? Все, все повністю як комп'ютер. Короче, наче сидиш вдома вже возле телевізора. І тут та